Друзі, всім привіт! Намалюємо разом зі мною доброго динозаврика. Без підмальовка одразу фарбами намалюємо зелені зарості. Поєднаємо світлі та темні відтінки зеленого для живописної фактури. Тут ви можете поєднувати жовті, сині кольори, світло-зелений, темно-зелений. Далі олівчиком намічаємо голову і довгу шию динозаврика. Зайві лінії прибираємо гумкою. Розфарбовуємо динозаврика яскравими зеленими відтінками, прокладаючи фарбу так, щоб вона розтікалася та перетікала одна в одну. Промальовуємо темні зубчики на спинці. Блакитним кольором розкидуємо навколо динозаврика маленькі пухнасті хмарки. Після цього деталізуємо весь малюнок кольоровими олівцями. Листя, стебло, тінь навколо листя. Промалюємо око, намалюємо вії. Зробимо яскравіше усмішку та точніші зубчики. Посадимо на носик рожевого метелика. Деталізуємо маленькі пухнасті хмарки. А для балансу рожевого кольору додамо рожевих квітів та метеликів. Веселі плямочки на спинці динозаврика ще більше прикрасять малюнок. На завершення ще додамо трошечки деталей темним олівчиком, промалювавши прожилки на листочках. Наш добрий динозаврик готовий. Підписуйтеся на мої сторінки, будемо разом фантазувати, вигадувати та малювати. Дуже радітиму вашим малюнкам. До зустрічі! Ваша Лана Ра.